Добрий день. Доброго дня, привіт. Добрий день, привіт, дорогой, привіт.
Присутні високоповажні гості, Прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман. Привітаємо.
Але й якісними показниками розвитку місцевої демократії. Місцевого самоврядування продемонстрували здатність ефективно розпоряджатися уряду, обласних державних адміністрацій з органами місцевого самоврядування та невичерпної наснаги, нових здобутків, оптимізму і
Інтересів місцевого самоврядування, формуванні державної регіональної політики місцевого самоврядування та їхніми асоціаціями сприятиме динамічному розвитку міцного задля становлення оптимальної моделі місцевого самоврядування.
З 2002 року я маю безпосереднє відношення до органів місцевого самоврядування. З 2002 по 2005 рік я був депутатом місцевої ради, з 2005 і по 2014 рік мером Вінниці. Я бачив, як відбувались події навколо місцевого самоврядування, і, на превеликий жаль, хочу констатувати, що з 2006 включно по 2013 рік і повноваження, і ресурси у органів місцевого самоврядування постійно відбирались. І фактично станом на 2013 рік органи місцевого самоврядування, це громади, були на межі знищення. У вас не було грошей. Всі повноваження, які вам були притаманні, були відібрані на Київ. Таким чином, що ми з вами на місцевому рівні вже не могли нічого вирішувати ефективно, що давало би можливість нам дивитись людям в очі відкрито. І ми розуміли з вами, що нам потрібно розпочинати глобальну і масштабну реформу. І я про це говорив і в якості віце-президента Асоціації міст України. Кожен рік ми збирались у цій залі, дякували владі, посміхались один одному, від'їжджали, приїжджали на місця, стикалися зі своїми проблемами, безгрошів'я, безправності. І проблеми, які були на територіях, вони просто загострювалися. Останніх декілька років я вважаю, що це ще одна історична дата, яку можливо вписати в історію розвитку місцевого самоврядування. У 2014 році перший уряд після Революції Гідності почав системно, спільно з експертним середовищем, асоціацією і вами, хто працював на той час, займатися системою місцевого самоврядування. Однією з найсистемніших реформ, яка є не просто необхідною, а яка є життєво необхідною для розвитку і успішності нашої країни. Ми базувались на трьох фундаментальних речах. Це повноваження, це фінансові ресурси і відповідальність. Ми розуміємо і розуміли тоді, що дуже важливо розмежувати компетенції за рівнем влади і за принципом субсидіарності все передати вниз, щоб кожен міський, сільський, селищний голова міг абсолютно спокійно, використовуючи фінансові інструменти і повноваження, надавати максимально якісні послуги на своїй території, створювати таке середовище, в якому люди можуть абсолютно нормально жити. 1 квітня 2014 року ми затвердили на уряді концепцію реформи місцевого самоврядування. Далі була дуже важка робота з експертним середовищем, з органами місцевого самоврядування щодо формування законодавчої бази. І ми вийшли на те, що нам вдалося вже в 2014 році, в кінці року, запровадити справжню фінансову децентралізацію. Ми прийняли закон в 2015 році щодо об'єднання територіальних громад. Ми почали створювати і територіальну основу, ми передали нові фінансові інструменти на місця, ми почали впроваджувати реальні механізми делегування повноважень. Що ми маємо сьогодні? Ми маємо сьогодні повноцінну систему фінансової децентралізації. Кожен із вас має можливість сьогодні ухвалювати самостійно бюджети. Ви маєте свою власну базу по надходженням. Ви маєте абсолютну незалежність в прийнятті рішень. І також ми передали повноваження, які вам дають можливість займатися містобудуванням, управляти землями, реєструвати бізнес, реєструвати майно. Фактично все те, що сьогодні необхідно, ви маєте в своєму розпорядженні. Нам потрібно збільшувати відповідальність органів місцевого самоврядування перед громадою і перед державою. Мене тоді критикували і говорили про те, що у нас не буде ніякого добровільного об'єднання. Але час показав, що рішення було наше абсолютно вірне. Ми маємо сьогодні 184 громади, які вже об'єднались, і вибори, які відбудуться в територіальні громади 11-18 грудня, доводять, що люди зрозуміли сутність децентралізації і об'єднання, і громади стають успішними. Буквально вчора я відвідував Тернопільщину, справжнього лідера щодо реформи місцевого самоврядування.
В Тернополі, в Тернопільській області створено 26 об'єднаних територіальних громад. 10 буде створено ще в результаті виборів 11 і 18 грудня. Це є справжні лідери. Це люди, які брали на себе відповідальність абсолютно добровільно, діалогом, знаходили компроміс для об'єднання. І що вони мають сьогодні? Бюджети об'єднаних територіальних громад Тернопільської області тільки від об'єднання по власним доходам збільшились в 3 рази. А якщо говорити цільову підтримку, то це 9 разів. Це означає, що в людей на місцях з'являються ресурси, і вони починають вирішувати проблеми, які накопичилися десятиріччями. Вони роблять нову інфраструктуру, вони закуповують шкільний автобус, вони створюють опорні школи, вони ремонтують дороги, вони відновлюють освітлення, вони ремонтують ФАПи і створюють поліклініки, вони створюють середовище, в якому хочеться жити. І я переконаний у тому, що навіть якщо ми візьмемо будь-який депресивний район, будь-яку депресивну область, тільки від ефекту децентралізації і об'єднання територіальних громад ця область отримує можливості до економічного зростання. Зрозуміло, що реформа ніколи не була простою. Вона є надзвичайно складною, тому що стосується безпосередньо життя людей. Багато є політичних спекуляцій на цю тему, що ця реформа є непотрібною. Але досвід впровадження показує зовсім інше, що ми правильно вибрали шлях і маємо прийти до успіху. Успіх конкретних громад, конкретних людей, які відчувають механізми для змін в своєму власному житті. Їм не потрібно сьогодні їздити в Київ, їм не потрібно сьогодні вибивати гроші, їм не потрібно сьогодні прихиляти голову перед його величністю чиновникам в Києві або в області, тому що вони мають свою власну базу, і ця база є достатньою для того, щоб зрушити з місця багато-багато питань. Ми, як держава, розуміємо, що нам потрібно підтримувати, як державна влада, нам потрібно підтримувати реформу місцевого самоврядування. Тому ми створюємо механізми, які довели свою ефективність. Це фонд регіонального розвитку, Державний фонд регіонального розвитку, який має відповідне фінансування, це кошти на підтримку об'єднання територіальних громад і також соціально-економічний розвиток, який ми направляємо на території, на місця в місцевий бюджет. І такого ресурсу в цьому році, в 17-му, буде 9 мільярдів гривень. Це до тих ресурсів, які сьогодні є на місцях.
Хочу привести декілька цифр. Місцеві бюджети, відповідно, якщо порівнювати 15 і 16 роки, зросли на 44 мільярда гривень. Ми маємо сьогодні за 11 місяців 104,1% виконання місцевих бюджетів, які були затверджені і заплановані місцевими радами. Це означає, що ми маємо постійну тенденцію до зростання і 15 рік, і 16, і на 17 рік ми бачимо сьогодні зростання на рівні 25% по місцевим бюджетам. Тепер завдання навчитись ефективно використовувати ці кошти, максимально раціонально їх використовувати, бути підзвітними і підконтрольними тим людям, які нас з вами обирають, і добиватись успіху. В органах місцевого самоврядування на передовій ніколи не було легко працювати. Завжди важко бути першим, коли ти робиш реформи, які ще досі ніхто в країні не робив. Але уж точно я знаю, що коли ти досягаєш успіху, всі твої зусилля, всі переживання мають сенс. І я вірю в те, що з кожним роком у цій залі, коли ми будемо з вами зустрічатись і говорити про місцеве самоврядування, ми будемо говорити не тільки про їх проблеми, ми будемо говорити про наші здобутки, здобутки на місцях. І коли запитують, а що ж таке реформа місцевого самоврядування? Що таке децентралізація влади? Її дуже важко відчути. Сьогодні ми можемо сказати, що коли ми планували цю реформу, ми говорили про плани. Сьогодні ми можемо говорити, що децентралізація – це якісні дороги, це якісна освіта, це якісна охорона здоров'я, це якісна інфраструктура, це наша енергонезалежність, це багато інших речей, які стосуються кожної людини. І саме місцеве самоврядування по своїй філософії ідеології є людоцентричною. Ми відходимо від того, що конкретно потребує людина на тій чи іншій території. І це покладає на нас з вами величезну відповідальність. Я вважаю, що уряд країни за останній час демонструє абсолютне партнерство по відношенню до Асоціації органів місцевого самоврядування, зокрема і до Асоціації міст України. Сьогодні це вже чергова зустріч, а попередня зустріч у нас відбувалась 2 місяці назад, де були висловлені міськими головами конкретні питання, які потребували свого врахування в проектах документів і уряду, і парламенту. Ми працюємо в діалозі для того, щоб створити досконалу систему, і ця система має слугувати і працювати на українського громадянина. Я глибоко вірю у те, що ми з кожним роком будемо мати результати роботи В кожній територіальній громаді, і в невеликому селі, і в невеликому селищі, і в малих і великих містах результати роботи, за які нам буде не соромно дивитись людям в очі. Тому я щиро вітаю всіх нас з всенародним святом, святом Днем місцевого самоврядування, і бажаю нам успіхів, і бажаю нам відкритості, і бажаю нам результату, щоб ми з вами виправдали довіру людей, яку на виборах кожен з вас отримав. Дякую і бажаю нам всього самого найкращого.
Дякую, Володимиру Борисовичу. Зараз тільки що півгодини тому проходили збори правління асоціації. Було багато питань і дійсно багато питань до уряду і до прем'єр-міністра. Впевнений в тому, що у нас є зараз можливість задати.
Той шалений супротив реформі, одній з найважливіших і наймасштабніших реформ.
Почали нормально працювати міста. Почали будувати, ремонтувати і обслуговувати. Кінцевому споживачу підлягає сплаті акцизу. І все.
Ми сьогодні говоримо про модернізацію там і монетизацію. Притом ми не в 2015 році із 423 тільки 137 мільйонів. Є дуже велика розвиток. І в завершення щодо тарифів. Я розумію, ви переконані.
Шановний Володимир Борисович, Черкащина – це те, що тільки що озвучив мій колега, про те, що, як правило, було прийнято закон, і він сьогодні, його фамілія 1730.
Представтесь, будь ласка.
Знати якби реалії отримання субсидій кліринги до кінця року, тому що
Думаю, що мої колеги мене підтримують. Саме держава повинна або ж давати фінансовий ресурс для
Абсолютна більшість говорить про те, що система абсолютно є нормальна. Хочете в цифрах? Будь ласка. Вінниця. Депозит 240 мільйонів. Ладижин. Загальний бюджет 100 мільйонів, 16 на депозитах. Запоріжжя. 3 мільярда бюджет. На депозитах 700 мільйонів. Бердянськ. Загальний бюджет 263 мільйони. Депозит 57 мільйонів. Кропивницький 700 мільйонів, 20 мільйонів на депозиті. Олександрія 123 мільйона бюджет, депозиту немає. Львів. Бюджет 3 мільярда, депозит 469 мільйонів гривень. А на 1.10.16 519 мільйонів на депозитах. Йдемо далі. Борислав, Львівська область, 35 тисяч населення. Борислав. Доходи 80 мільйонів, немає депозиту. Чернігів, 293 тисячі людей, майже 900 мільйонів бюджет, 400 на депозитах. Ніжин, Чернігівська область, 70 тисяч населення, 133 мільйона гривень бюджет, на депозиті 26 мільйонів і так далі. Шановні колеги, і це не весь перелік.
Ми же бачимо, що відбувається в місцевих бюджетах. І це добре, я пишаюсь тим, що у вас є гроші. Але я хочу, щоб ви ці кошти інвестували в життя конкретних громадян України. В тому і є сутність, коли у нас є повноваження і доходи, коли у нас є зобов'язання.